Відновлення пошкоджених внаслідок російських атак будинків у Залізничному районі Львова триває. Остаточну долю будинку на вулиці Олени Степанівни, тридцять п'ять, який двічі постраждав через ворожі обстріли, ще не вирішили. Наразі ухвалили рішення демонтувати з будівлі всі цінні історичні елементи, щоб вони не були втрачені чи викрадені. Далі опрацюють усі можливі варіанти, як можна зберегти цей будинок. Тим часом усі мешканці отримали гроші від міста на придбання нових помешкань. Загалом за час повномасштабної війни Залізничний район тричі зазнавав ворожої атаки. Пошкоджено понад двісті будинків, найбільше постраждали покрівлі. Зараз ремонтні роботи тривають у чотирнадцяти будинках.
Ми маємо і вулицю Олени Степанівни від сорок другої по п'ятдесятий будинки, маємо також двадцять чотири Б будинок, маємо по вулиці Щекавицькій дванадцятий, десятий, другий будинки, по яких ми робимо роботи зараз, і вулиця Стороженка, четвертий, п'ятий, двадцять третій. Є також балкони, є також загальнобудівельні роботи, укріплення фундаменту, водовідведення, ну це по Щекавицькій десять, зокрема, маємо там серйозний об'єм робіт.
Серед нещодавно завершених об'єктів будинок на вулиці Шараневича, вісім, де зремонтували покрівлю, а в будинку на Стороженка, двадцять три відновили балкон.
Після вибухів, навіть, знаєте, дуже страшно, то згадувати аж починаю заїкатися. У нас була так, тріщина тут, там обвалилося два куски. Тут була така ціла дюра, а там взагалі поставили потім ну, такі довгі дошки, щоб могли люди переходити. То було дуже аварійний балкон. Але дуже швидко і дуже якісно нам зробили. Ми такі всі задоволені. І нам ще, знаєте, що продовжили, продовжили балкон. Балкон був коротший, десь більше, ніж на метр нам продовжили балкон. Так що ми дуже, дуже задоволені всі.
Завершити основні роботи планують до кінця року. Ремонти відбуваються за гроші з міського бюджету, також долучаються і благодійники. Загалом вартість ліквідації наслідків ворожих атак у Залізничному районі приблизно п'ятдесят мільйонів гривень.